Всім привіт! Щойно Національний банк України додав фото майбутньої монети Рік Змії у сувенірному пакуванні. Ось так виглядає сувенірне пакування разом з монетою. Ну і ось трішки детальніше сама монета. Також доданий буклет з детальним описом до цієї монети. Підписуйтесь на мій YouTube канал для того, щоб бути в курсі останніх новин з продукції Національного банку України, а також на мій телеграм-канал. Як ви можете бачити, тут поститься швидше, ніж виходить відео на YouTube. Ссылку на телеграм-канал я залишу в описі до цього відео. До наступних зустрічей!